Ось і знову настав час програми «П'ять хвилин для вічності». І я, її ведучий Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. У перших текстах десятого розділу послання до євреїв автор пише про священицьке служіння Христа. Він називає церкву Божим домом, у котрому Ісус первосвященник. Потім автор закликає читачів відчути щастя і спасіння, написавши: «Приступаємо до нього зі щирим серцем». І на завершення він закликає віруючих: тримаємо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв. Давайте розглянемо, що означає визнання надії. Перш за все, це спасенне пізнання Христа. Причому не тільки теоретичне знання, а знання безпосереднє, як результат щоденного постійного спілкування з Ним. У посланні до Колосян апостол Павло написав: «Христос у вас надія слави». По-друге, визнання надії означає довіру до Христа. Як можна довіряти тому, кого ми не знаємо? І як можна пізнати людину, якщо ми з нею не спілкуємось? По-третє, визнання надії означає підтвердження свідчення. Люди повинні знати, що Христос живе в нас. Про це повинні свідчити наші слова та вчинки. Частина визнання – це проповідь. Християнин, котрий не проповідує, через деякий час перестає відчувати потребу в спілкуванні з Ісусом. І нарешті, визнання надії включає в себе послух Божим заповідям. Мої вівці слухаються мого голосу, і вони йдуть за мною, говорить Христос. Далі, продовжуючи цю думку, Спаситель сказав: «Якщо ви любите мене, ви будете зберігати мої заповіді». Послух – це не підстава для його любові до нас, це наслідок любові до нього. Ісус обіцяє вписати свої заповіді в наші серця. Це підкорення не через страх, а внаслідок любові. У тексті, що ми вже читали, апостол радить нам: тримаємо непохитне визнання надії. Чому? Тому що існує ворог, котрий намагається перетворити все добре на сміття. Він бореться і проти нас, роблячи нашу природу гріховною. Як нам його перемогти? Апостол Павло радить вірити тому, хто обіцяв, не залишати зібрання свого, запрошувати Святого Духа перебувати в нас.
Циніки своїми репліками будуть намагатися зруйнувати нашу віру. Матеріалісти своїми аргументами намагатимуться змусити нас забути Бога. Мінливості життя можуть якось похитнути нашу віру. Апостол пише: тримаємо непохитне визнання надії. Чи готові ви стати до боротьби за життя? Чи готові ви сміливо тримати непохитне визнання надії? Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти залишив нам чудову надію на сторінках Святого Письма. Допоможи нам триматися цієї надії і жити з надією, спілкуватися з Тобою і готуватися до зустрічі, коли Ти прийдеш. Ми, Господи, просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, залишайся з нами. Амінь. Бог запрошує вас обрати шлях надії і щоденно отримувати перемогу. Нагадую вам про те, що ми чекаємо від вас молитовних прохань, досвідів, потреб за електронною адресою чи телефоном, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Бажаю вам гарного дня!